Доброго дня! Знаходимося на Луцькому авторинку. Знайшли ось такий грузовий Fiat Talento, дві тисячі вісімнадцятий рік, без жодного підкрасу, датчик світла, датчик дождя, безключовий доступ. Автомобіль повністю в рідній фарбі, на великій навігації, вже йде на кліматі, комбінована ось така приборна панель, сидіння в гарному стані, шестиступочка. Ось така машина. Пробіг підтверджений, є вся сервісна історія, мультируль. Стан автомобіля дуже гарний, збережений. Кому для роботи саме той, що варіант, що треба. Немає жодного підкрасу, не побитий, ні сколів, ні царапин, нічого. Безключовий ось тут є. Подивіться на стан салону. Ось таке відчуття, що тут ніхто нічого навіть не возив, не робив. п'ятнадцять тисяч машина на старті. Ось такий варіант. Карти всі цілі, підлога вся ціла, все якби гарно. Машина дуже-дуже збережена. вісімнадцятий рік, без підкрасів, один і шість дизель, проста одна турбіна, а не дві бітурбо, як бувають. Їх ніхто не любить, не, не хоче. Ось такий варіант. Кого зацікавив, звертайтеся, дамо детальний звіт, оглянемо і тому подібне.